Я правильно розумію, що і самі росіяни зараз не знають, в якому стані взагалі їхні ядерні боєголовки?
Я думаю, знають. Ну, по-перше, це ядерна зброя, це не те, що ти кинув на склад і воно там десь лежить, валяється, пилом пропадає.
Мгм.
Це зброя, за якою необхідно слідкувати і необхідно оновлювати. Мається на увазі безпосередньо як самі ядерні заряди, так і засоби їх доставки, без яких вони безпорадні. Тому Р Ф вклало величезні кошти у розбудову своїх ядерних можливостей. Мається на увазі як і оновлення ядерних бойових частин, так і оновлення засобів доставки. Зокрема, той самий Ярс, це є хоч і глибока модернізація Тополя, але Тополі вони фактично вже майже всі зняли з озброєння. Принаймні, ну, мож, мається на увазі навіть Тополь і Тополь М, модернізована версія. Вони використ... перейшли на модернізовані Ярси. Ярс відрізняється від Тополя наявністю роздільної бойової частини. У Тополя вона моноблочна. З оновленням ракет шахтного базування там великі проблеми, це відомо, зокрема, досі там на озброєнні стоять У Р сто У Н Т Т Х, які там Янгеля ще Челомеєм. Вони дуже старі, але там ще залишається близько дванадцяти, що не помиляюсь, цих ракет, плюс, звісно, Р тридцять шість М два Воєвода, вона ж більш відома під назвою Сатана за нацькою класифікацією, якраз її має замінити Сармат, але Сармат у минулому році він просто вибухнув у шахті, знищивши, ну, сам випробувальний комплекс, тому його випробування якраз і, ну, десь там колись потім будуть. Але формально він вже прийнятий на озброєння, що, звісно, не має жодного відношення до реальності. Ракета абсолютно сира, хоча і є глибокою модернізацією Р тридцять шість М два, просто з новою назвою. І все. Але загалом, якщо брати просто загальну масу, то мова йде про те, що у Р Ф, якщо брати наземний компонент Р В С Н, то це Ярси, плюс певні залишки тополів, потім брати морські компоненти, не треба забувати, це підводні ракетоносії стратегічного призначення, і там, якщо не помиляюсь, до двохсот ракет балістичних. От, можливість запуску. І вони всі там мають роздільні бойові частини. Ну, тобто вони знають, у якому стані в них ракети, вони знають, в якому стані в них заряди. Якщо що, то стандартна практика випробувань – це от відстріляти, яку взяти якусь стару ракету і її відстріляти. Якщо вона полетіла, значить все окей і все нормально. Якщо не полетіла, запускати най-, другу найстарішу, так поки не почнуть літати. Ну, такий механізм використовувався ще за часи Радянського Союзу та навіть у Р Ф ще у двотисячних роках.
Тобто теоретично, ну, найближчим часом можуть іще раз вони спробувати в навчальних.
Я впевнений, да, вони будуть, так чи інакше, вони будуть пробувати здійснити пуски. Вони в будь-якому випадку будуть частково публічні, тому що вони попер-, ну, мають попереджати безпосередньо США у тому, що, ну, і Китай, у тому, що вони будуть здійснювати запуск міжконтинентальних балістичних ракет, вказувати безпосередньо, коли це станеться, конкретний час, конкретне місце запуску, конкретну траєкторію польоту. Тому що якщо це не зробити, то ну, інша сторона може це прийняти як початок вже ядерної атаки, тому що за стандартною ядерною, ну, не стандартною, а за одним з сценаріїв завдання ядерних ударів, то спочатку здійснюється одиночний запуск міжконтинентальної балістичної ракети, яка, ну, ядерна її бойова частина вибухає у верхніх слоях атмосфери або вже в ближньому космосі. За рахунок цього утворюється величезна хмара завад, у яку вже, яка вже прикриває запуск основної маси балістичних ракет, і це унеможливлює по ним завчасну роботу засобів протиракетної оборони. Тому про будь-який пуск попереджають, і, ну, скажімо так, ми будемо знати про те, що у Р Ф намагаються здійснити якийсь учбово-бойовий там, чи тренувальний запуск. Якщо ж вони не попередять і запустять, ну, то якби цивілізація буде закінчувати своє існування.
Тим часом щоночі росіяни атакують Україну безпілотниками. В минулі вихідні, в ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте травня, фактично був встановлений антирекорд за кількістю запущених Росією безпілотників. двісті сімдесят три безпілотники росіяни запустили по Україні, сто п'ятдесят із них летіло на Київську область. Щодо минулої ночі, то у ніч на двадцяте травня росіяни атакували Україну сто вісьмома ударними безпілотниками типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Це офіційна інформація від Повітряних сил Збройних сил України. Знешкоджено було нашими оборонцями дев'яносто три безпілотники, тридцять п'ять було збито і п'ятдесят вісім локаційно втрачені, подавлені РЕБ без негативних наслідків, як зазначили в Повітряних силах Збройних сил України. Водночас росіяни змінюють безпілотники, які вони запускають по Україні. От, зокрема, я знаю, що Defense Express аналізувало, що росіяни збільшили зараз бойову частину шахеду із п'ятдесяти до дев'яноста кілограмів. Це означає те, що зараз шахеди, які запускають росіяни, стали більш смертоноснішими. Які наслідки від таких російських шахедів оновлених, вже розкажіть нам детальніше.
Насправді вони давно збільшили вагу бойової частини. Мова йде, ну, ті публікації, про яку мова йде, вона вийшла сьогодні зранку, це наш ексклюзив. Ми отримали інформацію з наших джерел відносно того, що ворог почав використовувати нові дев'яностокілограмові бойові частини. До цього були інші дев'яностокілограмові, це абсолютно нові дев'яностокілограмові.
А в чому, ну, чим відрізняються старі від нових?
Мова йде про те, що вони якраз ці дві, два типи нових бойових частин, вони є комбінованими. Вони є комбіновані, особливо російська, вона максималізовано комбінована, вони взяли всі можливі ефектори, напевно, які тільки можливо, могли, могли запхати в одну бойову частину. Там одночасно кумулятивна, осколково-фугасна, запальна дія. Тобто чотири ефектори одночасно. Це, ну, такий тип бойових частин, які вони спеціально створили для шахеда у розмірі і з вагою дев'яносто кілограмів. Зазвичай у шахеда п'ятдесят, але десь, ну, у минулому році вже були бойові частини підвищеної ваги та могутності дев'яносто кілограмові. Зараз мова йде про те, що от росіяни створили просто дев'яностокілограмову ще з запальним ефектом. Е, якби це про те, що ворог дійсно досконалює. Окрім того, окрім російської, то вони імпортують з Ірану також дев'яностокілограмову іранську комбіновану бойову частину, але вона кумулятивно осколково-фугасна, не запальна. Це значить, до речі, про те, що попри все, попри те, що Р Ф два заводи працюють над виробництвом шахедів, це один Алабуга і інший в Іжевську Купол. Попри це, з Ірану просто йдуть і бойові частини, і все те інше. Тобто,
Ну, тобто від імпорту іранських частин вони найближчим часом навряд чи відмовляться.
ну, вочевидь так. Тобто, якщо навіть не, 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 їм не вистачає вироб-, власного виробництва бойових частин, вони їх закуповують в Ірану, то очевидно, що, що проблем, якби, вони масштаб-, вони продовжують масштабувати виробництво.
Ну, ми це бачимо за кількістю дронів, які запускає Росія щоночі по нашій території. Тут зараз найголовніше питання, як ефективно збивати ці дрони, і що ви скажете про ось ці українські дрони-перехоплювачі, які вже, ну, збили першу сотню, як відзвітували наші оборонці, першу сотню російських шахедів. Наскільки це справді ефективна тактика зараз боротьби із тією кількістю дронів, які росіяни запускають по нашій території?
Напевно, це один з небагатьох варіантів, в принципі, як можна протидіяти.
Мгм.
Ворог дійсно виробляє, ну, якщо брати, ну, тут важливий такий аспект, от є от антирекордні дні, коли ворог запускає дуже велику кількість. Але треба ж рахувати не по днях, треба брати за місяць, наприклад.
Чи насправді за декілька місяців, а потім виводити середньотижневе чи середньомісячне е, виробництво. Тобто справа в тому, що якщо от брати от, е, за попередній період, то той, наприклад, день, коли була абсолютно якась там максимальна кількість, до цього часу була якась мінімальна кількість. От банально навіть ви показали, от був день, коли було там понад двісті п'ятдесят, на наступний день було близько сотні. Тобто, ну, треба виводити середню арифметично, грубо кажучи. Але те, що ворог виробляє, ну, шахеди на добу у межах, напевно, понад півсотні, ну, це вже очевидно. Таким чином постає питання, як їх збивати. Збивати також швидко і ефективно, і дешево, щоб цей засіб знищення цих шахедів показав ефективність у вигляді там нуль цілих дев'ять десятих, ну, дев'яносто відсотків ефективності при кратно меншій, бажано на порядки кратно меншій е, вартості. І єдине, що є, тобто якщо ми беремо вартість шахеда, ну нехай там, я не вірю в те, що він коштує вже сорок там, тисяч доларів, він має коштувати зараз дорожче, за рахунок, в тому числі, заводозахищених систем супутникової навігації, хоча б використання цих от великих бойових частин дев'яносто кілограмових, все те інше, але необхідно знищувати їх дронами, які коштують дійсно там, ну, в межах, ну я не знаю, скільки коштують саме зенітні дрони, але умовно можемо мовити навіть про там тисячу, декілька тисяч доларів. І це єдиний ефективний розмір, який є. І наступний крок, ітерація цього процесу – це автоматизація взагалі знищення цих шахедів. Тобто ворог їх автоматизує, ну, фактично, ну, запустив і забув про них. І наша, как би, наша мета має бути створити такий засіб знищення у вигляді на базі нехай тих самих дронів, які також ти запустив і забув про нього. Тобто, щоб ем, якраз ефективність знищення ворожого шахеду зенітним дроном не залежала від майстерності оператора. Тобто, ну, ми, як думаю, я впевнений в тому, що ми рухаємося у цьому напрямку на основі алгоритмів машинного зору, який якраз у випадку знищення повітряних цілей має працювати значно-значно краще, ніж, наприклад, для знищення наземних. Тому що, по-перше, для машинного зору, якщо мова йде про перехоплення іншого повітряного об'єкту, немає там, ну, там однородна поверхня у вигляді неба, тобто немає там кущів, немає ніяких укриттів. По-друге, ну, ніяким чином той, от, наприклад, дрон не замаскуєш ніякою маскувальною сіткою в небі. Тобто тому о, машинний зір має показати найбільшу ефективність у питанні зенітних дронів, плюс тобі не треба вицілювати конкретне слабке місце. Тобто максималізована просто задача, і я впевнений в тому, що ми доволі якби швидко дійдемо до зенітних дронів, які будуть використовувати дуже розвинені алгоритми штучного інтелекту, машинного зору, і будуть, ну, фактично автономізовані. І це об'єктивно єдиний, мені здається, зараз шлях боротьби з цією загрозою. І Навіть, навіть що брати, хтось там буде, ну, можливо, там згадає якісь там перспективні засоби, там лазери. Ну, стільки лазерів не поставив, щоб перекрити. І тому так, єдиним варіантом, напевно, залишається, залишаються дрони. Можливо, якісь комплексні рішення. Ну, звісно, у будь-якому випадку це мають бути комплексні рішення, але мається на увазі, я не знаю, там, якийсь великий дрон-матка, який буде запускати зенітні дрони у районі патрулювання, сам виявляти шахеди, які летять за допомогою власної радіолокаційної станції, та наводити вже на них своїх дронів-перехоплювачів. Щось таке, напевно, фантастичне, але практика показує, що дуже швидко технології розвиваються, і те, що зараз вважається фантастикою, через півроку вже буде, ну да, ми давно це використовуємо.
Про те, як інші країни зараз придивляються і розвивають, створюють свої безпілотні системи, поговоримо далі, тому що напередодні західні мас-медіа облетіли ось такі кадри. Це китайський великий повітряний дрононосець, який Пекін вже збирається запустити наступного тижня. Причому, ну, в публікаціях, які з'явилися, стверджується, що він аналогів не має взагалі в усьому світі, і що цей а, такий літальний апарат, він нестиме понад сотню еф пі ві-дронів для ройових атак. І будуть ці ройові атаки керуватися штучним інтелектом. Розкажіть, от як ви бачите це таке китайське ноу-хау, це по-перше, а по-друге, для чого зараз Пекіну це все?
Ну, тут важливий аспект, от коли мова йде про гігантський дрон, то вони, ну, якби ті люди, які робили цей рендер, вони використали те, що оцей дрон запускає шахед.
Угу.
Ну, багато шахедів. У шахеда розмах крила два з половиною метри, довжина три з половиною, стає враження, що перед нами якась там мрія безпілотна.
Угу.
От, насправді ні, мова йде про, ну, великий дрон, але з розмахом крила там двадцять п'ять метрів і загальною злітною вагою до шістнадцяти тонн. І те, що вони там намалювали шахеди, не має жодного відношення, і от ця кількість ячеїк не має жодного відношення до реальності. Знов таки, дрон значно, ну, великий, звісно, там, у порівнянні з еф пі ві-шкою, там, але мова не йде про якусь безпілотну, там, Руслан якийсь.
Угу.
Це великий дрон, але не так, що...
Угу. Ну, принаймні, з графіки і фото, які з'явилися в мережі, складалося таке враження, що це щось велике.
Да, от я про те саме. Тобто, от ти якби малюєш, що він запускає шахеда, і ти такий от дивишся і розумієш, що він має бути розмахом там, як зі стадіон просто. В реальності ні. Значно простіший дрон, і насправді якраз от той момент, що він має запускати якісь еф пі ві-дрони, маленькі еф пі ві-дрони, до речі, то це зразу зводить на нівець всю цю задумку.
Угу.
Тому що для того, щоб запустити маленький еф пі ві-дрон, який має маленьку дальність польоту, треба бути над полем бою. І дрон з розмахом крила двадцять п'ять метрів на полі бою, ну, сучасному мається на увазі, таке, як, наприклад, в Україні, ну, може проживе хвилини дві. Ну, поки ракета до нього долетить, все. Тобто він не життєздатний безпосередньо на сучасному полі бою, але як саме такий от дрононосець еф пі ві-дронів якихось. Те, що там може бути ройове використання, це взагалі, ну, це є просто безпосередньо такі зараз у розробників озброєння, у піарників, точніше, розроб-, зброярів, в них є такий стандартний набір якби слів, які дозволяють якби створити враження, що це якесь ноу-хау, там, вау, вау, вау. Оце от так стандартні слова, це штучний інтелект, ройове використання, гіперзвукова, там щось типу такого, все. Типу, в реальності до ройового використання ще треба якось дійти, воно вже близько, але от не прямо зараз. А, тому, знов-таки, от конкретно цей дрон, який пока-, був показаний, то е, його головна особливість, що він просто великий, і насправді його е, головна загроза полягає в тому, що він може нести повноцінне е, ракетне озброєння. Не дрони, це не буде його, вочевидь, головна мета, він може нести крилаті ракети повноцінні, китайські копії тих самих джасмів з дальністю польоту там понад триста кілометрів. Може нести е, всі от далекобійні плануючі бомби, китайські копії джей ес о з дальністю просто на такого планування понад сто тридцять кілометрів, в залежності від висоти скидання. Інше озброєння, протикорабельні ракети, тобто, ну, це повноцінний носій стандартного авіаційного озброєння. От якщо хтось пам'ятає, то у турецького Байкар є Акінджі, великий двомоторний дрон, от, і з українськими двигунами. От так, такий клас загрози. Тобто тобі не потрібно підіймати там багатофункціональний винищувач для того, щоб запустити крилаті ракети. От і все.
Можемо говорити, що Китай, ну от, з огляду, зокрема, і на цю технологію, готується до бойових дій за Тайвань найближчим часом.
Та, звісно. Ну, оце якраз не є показником того, що він готується за Тайвань, показником того, що він готов, готується до десантної операції на, ну, на цьому острові. Це от створення цих от величезних монструозних барж, конструкцій, мост, ну, барж з мостами. Тобто там ідея в тому, щоб взяти спеціальні, ну, вони вже побудували, вони навіть теж вже випробували цю конструкцію. Це е, спеціальні баржі, які мають мости, і вони якби стикуються одне з одною і дозволяють е, під, ну, якби створити такий пірс навіть на, ну, на мелководді.
Тобто це єдине призначення таких конструкцій, це якраз десантна операція проти Тайваню, де необхідно буде висадитись і одразу будувати логістику. Причому Тайвань готується до десантної операції Китаю вже з моменту якби утворення двох Китаїв незалежних один від одного. І там кожне місце, де можна створити вис-, ну, якби зону висадки, воно там пристріляно, е, обкопане і відоме. А от якраз такі от конструкції, вони дозволяють збільшити кількість десантно небезпечних місць. Більше того, там навіть ну, у них є такий момент, ця остання баржа, яка буде ближче, ну, сам найближче до е, берега, вона перекине свій міст навіть через заміновану ділянку. І вже це дозволить якби навіть скоротити час на розгортання. То буквально одразу от кине міст на автостраду, яка йде ну, по паралельно пляжу. Тобто це, це от є ознакою того, що е, ці от висловлення з Пекіну про готовність е, об'єднати Китай на рівні двадцять сьомого року, от е, вони от, от, от про це.